Привіт, друзі! Сьогодні з вами я, No Name. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Я хочу вас попросити, якщо ви хочете підтримати мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зробіть кнопку лайка і підписки ось такими. А я не буду вас затримувати і погнали. Так, я тем временем уже в игре. Мы, кстати, наверное, кое-что сейчас сделаем. Так, мы тем временем продолжаем. Постоянно думала зробити, але в мене тоді лагає, і це взагалі нереально неможливо дивитися. Ще куча заліза. Ботиночки собі скрафчу. Я тут трішки грав без вас, вибачте. Просто должно було вийти відео з гостів на моєму каналі, але воно так і не вийшло і не вийде ніколи, тому що воно вже вдалено з мого пристрою, і я вже не можу навіть його повернути. Ні, я промазав. Так. Так. Господи. Не обращайте внимания. Так. Це відео, ну, пройшло вже 2 тижні, як я не була на каналі. Я скажу чому. Мене не було на каналі, тому що у мене, я казав, почалась школа, і це могло бути дуже загруженим, але сьогодні я був не загруженим, тому я можу зняти одне відео. Чи навіть два сьогодні зніму, ще не впевнений. Тут я наче вже був. Тоді піднімаюся. Це відео я не я, це відео, як ви бачите, дуже довго не було в мене відео на каналі. Я сам в шокі, що я так довго не знімав відео. Але я вирішив все ж таки зняти. І я вам скажу, якщо ви хочете підтримати мій канал, ну, якщо ви хочете, а таких людей, напевно, немає, то в мене є свій аккаунт в Пліздонаті, і ви можете задонатити Roblox. Тоді, скоріше всього, будуть виходити відео і по Roblox. Якщо ви хочете відео по Roblox, напишіть коментар, напишіть в коментарях. І ми подивимося, хто ж буде дивитися відео. І напишіть в коментарі. Я сподіваюся, що від мене ще не всі про мене ще забули. Я на це дуже сподіваюся.
Тому що я не сповідав, у мене було ще кучу каналів, які були не такими успішними, як цей. Я дуже рад, що ви в мене є. Тому я вас буду радувати контентом. В будущем, коли я стану старшим, у мене буде своя карточка, може, даже щось буде там по темам якихось платних. Оці, по платних модах, цих всім. Може вийде ще таке, може буде ще відео по модам, разбор на мод. Я тут добавив ще собі тут модик один. Що коли я вмираю, мої вещи не просто розкидаються в світі, вони появляються на скелеті, які я можу розлутати. Свій скелет. Ні. Я можу показати навіть, як це відбудеться. Тільки стоїть мені. А що, я віддумав, ще не відійшов. Ну, ладно. Так. Це відео я навіть не знаю, що я буду робити в цьому відео. Це, ну, той самий Майнкрафт сервер, в якому я виживаю. Це, якщо читати по хронології мого каналу, це третє, а якщо по съемкам, то це четверте. Чи це четвертий день? Називайте як хочете. Це третій, четвертий чи будь-який день. Ну, як вам удобніше. Це буде третій день, тому, напевно, буде удобніше називати так, третій день. Але я не впевнений. Я взагалі не впевнений. Мене так давно не було на каналі. Як ви бачили, у мене вже появилось приветствие. Я строїв карту. Дуже, я так довговато карту строїв. У мене було дві карти, але друга мені. Але, ну, як ви бачили, у мене є дві карти. Так, у мене є ось такі ресурси, з них нічого не можна зробити, тому я ляжу спати. Бачу, у мене тут навіть дві кроваті, але одну з них я уберу по причині того, що то відео я хочу, щоб більше ніколи не сталося. Я придумав навіть одну пасхалку на кое-кого. У мене просто колись щось було в Майнкрафті. Кое-що було в Майнкрафті. І оцей. Я хочу це запам'ятати кое-де. Напевно, я сподіваюся, що в мене вийде це зробити, те, що я хочу. Цього мені треба спочатку вмерти. Як би це странно не звучало. Тому.
Не знаю, що буде раніше. Так. Я дуже сподіваюся, все-таки в мене остались ті, хто мене ще дивляться. Напевно, таких дуже мало. Я вас дуже прошу. Піднажміть трішки. Мій канал почти набрав 30 підписників. Піднажміть, будь ласка, давайте зробимо 30 підписників. Я дуже хочу, щоб було 30 підписників на моєму каналі. Це буде все. У мене просто на максимальному моєму каналі було 7 підписників. А це вже 29. Цей канал просто лучший мій канал за всю історію. Ось бачите, що происходит, що з мене речі випали. Странно, вони не должны були випадати. Ну ладно. Странно якось. Так, де тут вмирав? Ось тут. Це странно. Я должен був отак от відкрити. І тут в інвентарі ось моя броня. Вся. А де мої поножи? А де вони? А де вони? А, мене ж не було. Блін. Чим я його вбив? Він вроді не пропадає, якщо я не ошибаюсь. <coughs> Бачите, трішки приболів. Ну, не приболів, те, що просто кашель. Я не знаю. Я не знаю, чого мені кашель захотілося, тому що я вообще не понимаю, що происходит. У нас, напевно, на сьогодні, напевно, не виключить світло. Я дуже радий. Тому що в мене, коли немає світла, у мене дуже поганий інтернет. Це відео було дуже погано записане. Хоч я построю собі таку от ферму ну, маленьку. В будущем вона буде, напевно, розширятися, розширятися до безконечності. Я зараз буду старатися, ну, хоча б одне відео в день буду питатися зробити, а не одне відео в 2 тижні. Як в мене в останнє время происходит. Одне відео в 2 тижні. То не завжди. Не знаю, скільки точно пройшло, але, ну, по-моєму, почти десь 2 або 2,5 тижні пройшло. Це капець, просто якийсь. Не знаю, що ми будемо робити в цьому відео. Це відео буде не таке довге, десь минут 10.
Це відео просто там, де я показую, що я зробив в тому відео, те, чого ви не бачили. Застроїв, наприклад, лавове озеро чуть-чуть не хватило. У мене, в принципі, є просто лінь дороблювати. Я зараз просто хочу вмерти. А себе. Так. Интересно, если я сниму броню, урон поменяется или нет? Урон, по-моему, не изменился. Сейчас я кое-что включу. Так, все я вроде сделал. Так. Так. Все. Це що? Так. Мгм. Так. Мгм. Где мои вещи? Может, они внутри скелета? Да, тепер це сработало правильно. Вони всі внутри скелета заспавнились. А, дальше всі забирать надо. Ох, капець, скільки я накопав всього. Я хочу зробити 100 зачарування. Хочу зробити, щоб можна було зачаруватися, все таке. Тому що я хочу зачаруватися, щоб мене не могли бити моби. Так, типу, ти поки положи тут. Ми якраз таки тут зробимо берізку. Чи березу. Березу. А от я не пам'ятаю, якщо ти. Так. Так.
Це буде отсылка на одного персонажа, який умер і там, і тут. І предісторія цього персонажа: я колись був в лагері, і в мене там був друг. І ми з ним рисували просто рандомні штуки на блокноті моєму і придумали нарисувати якийсь типу серіал. Сделали, потом там цей персонаж умер там. І сейчас я типа зроблю йому тож прощення, те, що в лагері було просто лучше времяпрепровождение. Просто я так скучаю за лагерем. Я бы хотел туди ще раз їздити. Але не получается. Так, вот так вот собираем. А, мені тоді одної хватить. Если вона така одна штука, я думаю, це дві в одній, ну ладно. Так. Так. Переходимо сюди. Сейчас кое-що напишу. Я все сделал. Тут треба цього скелетончика туди. В ямочку. Чого я не хочу туди свалюватися? Чи то тому, що він два блоки? Кудись вони можуть не висунути, я не знаю. А, ні, все-таки не поміщається туди. Так, все, я тобі даю це. Можеш забирати собі. Так. Все, почти пам'ять. Все, я, в принципі, зробив все, що я хочу, тому всім пока, друзі, всім па-па.